Таку пересувну виставку було створено коштом благодійної фундації імені Олекси Гірника. Експозиція складається із п'яти банерів, розповідає про життя, діяльність, заслання, самоспалення, вшанування пам'яті та родину Героя України. Її розробили та виготовили працівники Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Олекса Гірник – уродженець Богородчанського району. Жив у Калуші, тут писав листівки, які перед самоспаленням розкидав на Чернечій горі. Звідси свого часу поїхав до Канева, щоб у такий спосіб протестувати проти русифікації України та українців. Під час презентації експозиції присутні мали змогу ознайомитися із друкованими матеріалами про Героя України Олекси Гірника, копіями листівок, прощальним листом до дружини, а також листом про посмертне присвоєння Степанові Бандері звання Героя України, орденом держави і зіркою Героя, якими нагороджують під час присвоєння цього звання, та пам'ятним знаком про посмертне нагородження звання почесного громадянина Калуша. Презентував банерну експозицію син Героя України Євген Гірник.
Але не всі заходи вдалося до сторіччя завершити. Зокрема, в той час, коли у нас проводився урочистий вечір у юності, ця експозиція у Музеї визвольних змагань була тільки виставлена, і лише через декілька місяців була вона експонована в цьому банерному матеріалі.
Фундація імені Олекси Гірника планує активно працювати з молоддю. Зокрема, голова фундації Євген Гірник повідомив, що такі презентаційні матеріали банерної колекції ймовірно будуть подаровані трьом навчальним закладам Калущини, та повідомив про намір змінити формат чемпіонату із шахів пам'яті Героя України Олекси Гірника.
Ми якось з Володимиром Васильовичем домовимося, щоб передати ці матеріали і сьомій школі. У гімназії певну наукову роботу робила пані Дороніна, в районі пані Тебешевська у Голинській школі займається цією тематикою. Також у наших планах передати, значить, ці комплекти в майбутньому і туди. Ну, недалеко в майбутньому, це на протязі місяця.
Брати Гірники – гідні сини свого батька, зауважила на презентації матеріалів нашого земляка заступник Калуського міського голови Галина Романко.
Чим українська земля і чому Україна завжди була сильною державою, незважаючи на плин історичних подій, а тим, що була патріархальна і сильна родина. І пан Євген, гідний син, і своїм братом гідні сини свого батька, які продовжують його справу, захищаючи інтереси українського люду в парламенті нашої держави, роблячи все для того, щоб пам'ять Про непересічну особистість Героя України була. Все можна забрати в людини – здоров'я, життя, а пам'ять залишається.
Вчинок Олекси Гірника і його попередників примушують людей задуматися над долею нашого народу, над своєю долею. Виникають питання, що ж це за таке оточення у нас і які ж це братерські обійми, що звільнитися від них люди були вимушені самоспаленням. Питань багато, відповідь, мабуть, одна. Олекса Гірник віддав найдорожче – життя заради свого народу недарма. Свій жертовний вчинок він перетворив на потужну зброю опору і освітив шлях українського народу до своєї волі і долі, до своєї хати, де, за словами Шевченка, своя правда.